Е, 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 ти що робиш?
Одійди.
Не понял, що ти робиш, я тебе питаю?
Це приказ!
Який приказ?
Кончений, но приказ. І я як офіцер його виконую.
Так, объясни мені, щоб я хоч, може, теж трошечки знав.
Сьогодні новий начальник МРЕО зібрав усіх і сказав: панове офіцери, даїшники, від сьогоднішнього дня по закінченню зміни кожен прибирає робоче місце. Каже, чим ви лучше фрезеровщиків?
Та ти розумієш, що нам тут роботи до весни? Не, ну це, це вообще, це хоч бери да увольняйся. Ти помниш цей прекрасний приказ от на прошлому м, тижні триста вісімнадцятий?
Працівник ДАІ повинен бути ввічливий в звертанні до водія.
Да. І що це згідно цього приказу, получается, як це гамно валить по встречке, да?
Дебілізм.
Я должен його пинить, подойти і вежливо сказати: ви знаєте, я вибачаюсь, але згідно правил дорожнього руху ви зараз дуже неправі, бо ви їдете по встречке. І що він? Мені після цього дасть бабки? Да никогда в жизни. Он меня пошлет на три букви і дасть по газам і поїде, і правильно зробить. А потім цей приказ триста дев'ятнадцять дроб чотири ну, про те, що після зміни е, гаїшники повинні е, підвозити всіх, хто голосує на дорогі, бо люди мерзнуть.
Це, це ж хорошо, Андрій Сергійович, що ми знаємо, де проститутки стоять.
Да.
А пацанам приходиться реально бабушек возити. А триста двадцятий?
Та не говори вообще.
Як тобі? Значить, про створення фонду взаємопомощі гаїшників тим, кому сьогодні не фарт. Отчислять двадцять процентів від того, що наколядував за день.
Так подожди, так ти понимаешь, в чому це суть? Це ж нас обдирають як липку. Це що получается? двадцать процентов отдай в районную, да? двадцать в областную, двадцать передай в Київ, і ще двадцять отдай от у цей фонд. А нам що тут, за двадцять гривень работать, чи що?
Андрій Сергійович, як би там не було, наказ є наказ. Ну, звісно, я його не хочу робити, але тільки що пацани по рації передавали, що цей ідіот катається і перевіряє. В кого не убрано, сразу отак от погони зриває. Особливо, якщо грязні, то навіть в рот запихає.
Ти, ти подожди, ти, ти подожди, ти що, с ума сошов? Ти хто? Ти офіцер. Ти колись щось руками своїми робив, ти хоч гвоздя забив у стіну? І щас не будеш. Щас будем пенять, нехай вон помогають. Е, е, дворники. Давай.
Якщо ви дуже хочете заробити мільйон, але при цьому не дуже хочете за нього відсидіти п'ять років, то у вас є тільки один шлях. Зберіть на ставку жаб, потренуйте їх рочок другий і проквакайте з ними щось з репертуару Продіджі. І нехай усі побачать, Юкрайна має талант.
Кто-нибудь скажет его родителям о том, что произошло? Следующий. Представьте, пожалуйста, как вас зовут, откуда вы, чем занимаетесь.
Я черный маг. Меня зовут Гарик Поцер.
А, простите, пожалуйста, вот лысый и белое не расслышала, когда нечетко вы сказали, как ваша фамилия?
Поцер.
Гарик, чуваку, что с, что с именем повезло, что с фамилией. Извините, Коцер, Боцер, первые три буквы мы не, не четко слышим просто.
П. О. С.
А, то есть вы, Поцер, утверждаете, что вы маг, да?
Черный маг.
Как активированный уголь, да? И, то есть вы будете нам фокус сейчас показывать. Я угадал?
Абсолютно верно.
Ну, давайте начнем, пожалуй, фокусы с картами, что ли, покажем там, ну, угадать, там, знаете, ну, вы лучше знаете.
Я могу начинать?
Да, пожалуйста, начинайте.
Ты, лысый. Теперь ты, белая, которая постоянно ржет. Продюсер Валентин.
Парень. Парень, алло, парень. Поцер, я, я вызову охрану, Поцер!
Ты <laughs> будешь пугать меня своей охраной?
Охрана! Охрана!
Да я вертел твою охрану!
Поцер, ти в полуфіналі!
Плевал я на твой полуфинал.
Поцер, ти в фіналі!
Да присел я на твой финал.
Гарик! Гарик, ты выиграл миллион!
Да засунь себе свой миллион знаешь куда? Что ты хочешь? Я пришел отомстить за сестру, которую вы выгнали из прошлой программы. Ой, елки-палки, я извиняюсь, секундочку.
Якщо вас болить голова чи за Україну, якщо вас нудить або ви нудний, якщо вам просто хочеться амфетамінів, зайдіть у кабінет до Григорія Павловича Хлуса і все буде чітко. Але пам'ятайте його девіз: пацієнт живе доти, доки я так хочу.
Доктор Хлус, добрий день.
Ти хто?
Я Фурман.
Який Фурман?
Я випускник Тернопільської медакадемії.
А, це тебе я виміняв у ректора на каністру соляри.
Так.
Вітаю тебе, Фурман, ти член моєї команди.
Дякую.
Скажи мені, Фурман, ти сьогодні не замічаєш нічого дивного в нашій клініці?
Ні, абсолютно. Все дуже чудово. Гарна клініка, все, все як завжди.
І тобі не попахує епідемією?
Ні епідемією не пахне, ні пандемією, ні О Р З. Пахне сосісками зі столової.
Скажи мені, Фурман, ти сьогодні випивав такі таблеточки, які я тобі давав?
Дякую, так. Три штуки. Дуже помогло, голова не болить.
М, то може мені випить?
Випийте. Ну що, помогло?
Хм, ну ще одного бачу.
То може випити ще?
Ммм, це, це вже інша справа.
Помогло?
Да, дякую.
Ну, будь ласка. Е, доктор Хлус, е, маю маленьку проблему.
М, яку?
Е, пацієнт чмо.
Ну, тут М Р Т сразу сходу, можна даже не думать.
Е, колего, робили М Р Т, лоботомію, біопсію. Все одно не віддає сорок гривень, які позичив.
Хм, а на чому он у вас?
Е, апарат штучна нирка.
Так отключайте, що ви думаєте? Це сразу помогає.
Віддасть?
Конечно.
Слухайте, ну, знаєте, ми всі такі недосвідчені у відділенні. Може, ви покажете нам, як це робиться?
Та ёлки, что там думать, выдернул из розетки, да и все. Чему вас там учат в медакадемии?
Палата там.
Пойдем покажу.
Так, ну, з цим розібрались. А що у нас тут?
Ой, тут у нас дуже проблемна ситуація, насправді, доктор Хлус, тому що о, не знаю, з чого починати.
Ну, це біла жінка, наскільки я бачу.
Е, була. Була біла, але зараз у неї жовтуха. Це окремо беремо. Далі у нас кіста, е, далі у нас глисти, у нас виразка дванадцятиперсної кишки, у нас виразка шлунку, у нас остеохондроз, у нас коклюш, бронхіт, кон'юнктивіт, ну це там внизу.
Угу. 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 Кон'юнктивіт є? Угу.
У нас роздвоєння особистості.
Угу.
Так, у нас плоскостопія, як сніг.
Кал білий? Угу.
Далі у нас тиск скаче.
Тиск.
Тиск скаче вверх-вниз, як моя колишня.
А по бокам?
По бокам лупашить, по нирках печінка, вже не та печінка, цироз.
Угу. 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 Воспаление легких.
Регулярне, хронічне.
Угу. Угу.
От, точнісінько так само, як трахеоматит.
Угу. Камни в носу є?
Камні в носу ні, але зато є пісок в нирках.
Ну, в смысле козявки. Угу. Угу. А сірка в ушах?
Перебор. А опять же, високий рівень еритроцитів, низький рівень лімфоцитів.
Угу. Угу. Е, черяки на задниці є?
Так, в доповнення до грибка на ногах.
Угу. Скажіть мені, Фурман, хто вона по гороскопу?
Риба.
Фурман, риба гніє з голови. Провірте, у неї, мабуть, є воші.
А, якщо є, що робимо?
Клізму, клізму, ідемо далі.
Я зрозумів. А, будь ласка, наступний пацієнт.
Вітчизняне телебачення подібне на букет, куплений до восьмого березня. Обходиться дорого, гірше, ніж у сусіда, і швидко в'яне. Єдині, хто на цьому фоні завжди пуп'янки з пестиками наготові, то ведучі Файна ТВ, Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Продавщиця м'ясного відділу стверджує, що обслуговувала того клієнта згідно всіх прав споживача та професійної етики. А те, що відрубала палець йому, то це просто хотіла привернути до себе увагу. Бо жінка вона вже не молода, а так хочеться сімейного тепла і ласки. Бережіть себе, стережіться гострих предметів. Наразі в мене все, а я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту.
Студія, студія, я знаєте, вам зараз кажу, що чесно, зараз канал Файна ТВ стає самий крутий канал в цій державі. А знаєте чому? Тому що ми навіть круче, ніж Магнолія ТВ. От вони приїжджають на місце події, коли щось трапляється, а ми от приїжджаємо ще до того, як якась подія трапилася. От ми зараз з Толіком, з моїм оператором стоїмо, от ми просто чувствуємо в воздусі носиться, що зараз щось станеться, от буквально секунд через п'ять, чотири, три, дві, одна, нау! Вот воно!
Йоханий ти бабай!
Вот воно, Толя! Толя, давай!
Ё-моё! Блін! Ай!
Ё-моё, как это? Блин, уроды! Ё-моё!
Добрий день, добрий день, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, що, що сталося?
Блин! Ё-моё! Ты что ты не бачиш, ё-моё, на три минуты! На три минуты отошел домой, занес батон и смотри, а, блин, ё-моё!
А скажіть, пожалуйста, я, як то могло статися? Хто то, то може якісь малолетки вчинили, то побили вам машину, що може якісь бандити там, може вернувся безпреділ дев'яностих, що сталося?
Да не, какие малолетки, я знаю по-любому! Это эти банда бабушек, этих бабушки! Я вас вижу, вы, блин, вы, вы, вы получите за это!
Чекайте, що таке дурне говорите? Як то ті бабки, вони можуть вам таке наробити? Бабулі, то вони сидять по хатах, знаєте, там нянчаться з внуками, цвіточки садять на клумби ті бабки, то вони не могли такого наробити.
Вот именно, цветочки! Я вспомнил, я вспомнил, це я летом сдавал тут назад, наїхав на клумбу, роздавив їм якийсь цветочек. Они вечером мене заловили в під'їзді, вот так вот прижали до стенки, взяли вот так банку корвалола, вот таку бутылочку, об батарею разбили розочку, мне вот так под горло поставили, говорят, ты еще пожалеешь об этом. И дали мне черную метку свою, ту таку баночку с майонезом, понимаете?
І що, і що ви будете робити? Знаєте, то ж таке не можна, щоб воно оставалося без наказання. Ви будете обращатися в міліцію, якусь заяву писати, чи може наймете братву, щоб та братва отстріляла тих бабок. Що ви будете робити?
Да нет, это бесполезно, бесполезно, потому что мы... Я один знакомый опер, который мне сказал, что все, милиция и бабки, это все нераздельные понятия. Он мне вот так четко вот так вот затянулся и сказал, бабки рулят в милиции, понимаете? Це все, блин, единственное, что я полезу на крышу.
Тільки не кидайтеся.
Не-не, я буду сидеть и всю ночь выть на луну, потому что вот ничего ты не можешь зробити проти цього. Бабки рулят миром, ё-моё!
На цій песимістичній ноті я буду закінчувати той репортаж.
А?
Ми от чувствували, що станеться, і воно сталося. Дуже шкода, звісно, чоловіка, ну, але так, як він сказав, бабки рулять міром. І то кінець нашого репортажу до Інокентій Бест спеціально для Файна Т В. Толік зняв? <clears throat> Знято.
Знято?
Да.
Что там дальше сейчас?
А, зараз а, залізеш в каналізацію, зіграєш крокодила, дам тобі двадцять гривень. Ти в театральному певно стільки не зарабатуєш.
Блин, спасибо, я переодеваться.
Йди, переодівайся.
У мальовничому селі після повернення жорстокого Києва знов живе романтична пара. Мрія кожного мужчини з достатком нижче середнього Марічка і Антон. Прогресивний молодий чоловік з життєвим принципом «Обіцяти ще не означає одружитись».
Маришка, я не понял, що це таке вообще? Я вкалую на роботі з тими курями гриль, розриваюся, вже, вже мені ті кури всюди ввижаються. Пашу сутки напролёт, як коняра загнана. Я вже сам як, як петух гамбурзький. Я вже ходжу по вулицях, тако сідаю, кікаю, йду далі, все на автоматі. А ти замість того, щоб пахать, стоїш і ревеш. Чого бетономішалка сама крутиться? Де бетон? Ти представляєш, скільки це світла мотає? Ти мене що, розорити хочеш? Що ти стоїш ревеш?
Антон, по-перше, я дуже замерзла. А по-друге, коли ти мені сказав, Марічка, поїхали до мене жить, я от думала, що у тебе є де жить. А я не догадувалася, що мені прийдеться строїть те, де ми з тобою будемо жити.
Ти стриндець, чекай, а ти хто така? Ти хто, ти є баба?
Да.
То ти є берегиня сімейного вогнища?
Да.
То я тобі так скажу, родная, если ти хочеш нести яйця в нашем сімейному гнездышке, то вже будь любезна, построй його, звий те гнездышко.
Антончик, я несу твої яйця вже не перший рік. Але поки я ото дострою то гніздишко, то в мене грижа буде, і отакий от геморой на сраки вилізе, як кулак.
Слухай, слухай мене внимательно, девочка моя, я не розірвуся між курями і стройкою. Тому тако, кожен має займатися тим, на що вчився. Я буду заробляти гроші, а ти мішай бетон. Понятно тобі?
Антон, вже всі сусіди з мене сміються. Кажуть на мене молдаванка. І предлагають мені горілку бухать. І я боюся, Антончик, що колись не видержу і соглашуся.
Я боюся, що я не видержу і спочатку розвалю Сару тобі, а потім тим сусі... От тому Петі.
Антончик, я знаю, чого ти добиваєшся.
Чого я добиваюся?
Щоб я своїм горбом, своїм здоров'ям тобі построїла цю хату, меблірувала, поклеїла обої, щоб привезла ковра від мами, а потім ти мене виженеш і приведеш якусь курицю молоду на все готове.
Ти больна на всю голову. Дивися на мене, я тобі хто такий? Чмошник малолетній? Чи мужчина в расцвете сил, який сам отвечает за свої дела? Я самостоятельный человек, я сам решаю, яка куриця у мене клює просо, понятно?
Антон, я знаю тих куриць, я знаю, що то за просо вони тобі клюють.
Так, короче, тепер отако я тобі кажу, раз і навсегда запомни, то тобі не мами з татом хата, то наш дім, де я главний, бо я мужик, я голова. І якщо я сказав щось робити, ти робиш. Це єдине правило, яке ти маєш запомнити на всю жизнь.
А є ще якісь правила?
Є. Е, цемент не красти, бо зловлю, повідриваю руки і ноги. Все, решта правил узнаєш по ходу.
Ну, може, розкажеш мені якийсь стих такий подбадривающий, який би зарядив оптимізмом девушку з бетономішалкою на морозі.
Щас я тобі заряжу. Піжди. Е, кури, кури. В житті все починається з малого.
Да.
З зернинки хліб, з цеглини буде хата.
Буде.
Не інтересно мені чути мнення твого. Не будеш працювати, запхаю бетономішалку, хоч ти й не винувата. Це білий стих. Короче, я пішов на роботу, вернусь, щоб цоколь був готовий. Понятно, богиня?
Yes, шеф.
Та йди ти в армію, говорять файній Україні, коли сердяться один на одного. Де-де, там з тебе зроблять справжнього чоловіка, навіть якщо ти жінка. Кірзова опора держави і свинцева совість нації – армія файни Юкрайни. Війна – фігня, головне – маневри.
Біда! Біда! Полковник! Біда! Біда! Б***ь.
Прапорщик, ну ё в рот, що за істерика? Докладуй, що там случилось.
Противник запустив проти нас дивізію тяжелых танків. І йдуть вони не оттуда, а оттуда. Фактически обошли нас ззаду. А!
Прапорщик, ну як ти мене задовбав? Коли ти вже принесеш хорошую новость? То генерал усрался, то танки нас обошли. Ну, які варіанти?
У мене тупо один. Собираємо малатки, валим отсюда нафіг, потому що їх много і вони дуже страшні.
А я тобі так скажу, прапорщик, ми з тобою воїни. І валить ми не будемо. Ми приймаємо бой.
Пане полковнику, я знав, що ви больний на голову, але не думав, що я стану соучасником цього. Гранат нема, патронів нема, нема ніфіга. Робимо бутилки з горячительної смесі.
Зажигательно. Ёханый бабай, прапорщик. Так у тебя есть бутылка, так давай пей, будем зажигать. Давай, лупаш. Хорош. А ну, дай мне. Боишься ще танка?
Дуже боюся танка. Товариш полковник, я так боюся. А ви що, не боїтеся танка?
Ти що? У мене коли теща з кухні з качалкою в руках виходить, там танки ховаються. Не боюсь їх. А щас ще боїшся танка?
Вже не так перший раз, але все одно ще по штанках дрищу.
Товариш полковник, а що вам той танк уже, уже, уже не страшний?
А, да я з малими своїми на дискотеку ходив, мені вже вообще нічого не страшно. А сейчас боишься танка?
Сейчас, товариш полковник,
Не, ну честно скажи, подсыкиваешь или нет?
я ви сейчас вальну Чак Норриса.
<laughs> Так, подъем. Берем оці бутылки с зажигательной смесью.
Будем бухать?
Идем, завалим танк, а потом всех Чак Норрисов у лесе поубиваем.
Товариш полковник, ви йдіть, я стикну.
Давай.
Я вас прошу, товариш полковник, не робіть этого.
Что я скажу твоим домашним?
Уходим. Полковник, у тебе ж діти малі.
Как встану я перед вдовой? Неужто клясться днем вчерашним?
Прапорщик, ну твою мать!
Полковник, це називається Алягер, ком, Алягер.
Я его сейчас догоню, пи*** дам.
Товариш полковник, я з вами.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.